Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео розпочинаємо рубрику «Хочу, можу», в якій я буду розповідати, як не переплачувати за брендові речі, а особливо за брендові сумки, аналоги яких можна знайти в мас-маркеті. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, сьогоднішнє відео буде максимально без води, стислим, коротким. Я хочу максимально більше показати вам, як в мас-маркеті можна придбати класні, цікаві одиниці, а саме ми говоримо сьогодні про сумки, за адекватні гроші. Тому що люкс люксом, але я не буду приховувати, що у люкса багато є моделей, багато одиниць, які зовсім не вартують своїх грошей. Тому, якщо ви хочете зберегти свій бюджет, а зараз такий різдвяно-новорічний період, і кожна копійка на рахунку, я рекомендую вам подивитись це відео. Мені здається, в наш час дуже прикольна штука є, коли комбінується middle сегмент з мас-маркетом, люкс-сегмент з мас-маркетом. Коли ви обираєте речі Total Lux, тобто всі одиниці в аутфіті люкс, мені здається, що це, по-перше, додає вам віку, а по-друге, це трішечки моветон в наші дні. Тому я за раціональний шопінг, за грамотне комбінування речей з різних цінових груп, і загалом ці речі мають вам підходити, враховувати свої індивідуальні особливості. Я майже в кожному відео це кажу і буду повторювати. Можливо, хтось дивиться у мене вперше. Переходьте на мої попередні відео, там дуже багато інформації. Мені здається, що я вже тут на цьому YouTube так довго говорю, <laughs> і з кожного разу з'являються все нові і нові питання. Тому так, до речі, пишіть в коментарях теми відео, про що б ви хотіли, щоб я розповіла, тому що я такий фанатик моди, я знаю дуже багато всього, мені хочеться дуже багато іноді донести, але я розумію, що аудиторія або поки не готова, або вона дивиться когось іншого, і там зовсім інша думка. Але це YouTube, це вільний простір, тому кожен має право виражати свою думку так, як він вважає за потрібне. Тому дякую, що ви зі мною, і я не обіцяла не затягувати, тому починаємо. Перша сумочка – це така бежева від бренду MARC JACOBS. Я думаю, ви Tote Bag бачили у багатьох інфлюенсерок, зірок. Загалом вона дуже універсальна, вона дуже вмістка, вона дуже під все підходить. Мені вона також неймовірно подобається. Я розумію, що її ціна за звичайну текстильну сумку, вона завелика. Тому мені здається, що MARC JACOBS дуже класно вистрелює своїми такими одиницями сумок, вони дуже популярні в нього, і це такий славнозвісний маркетинг, коли виставляється на цю сумку певна ціна, така висока. Тому я знайшла аналог для вас в бренду Zara. В Zara я знайшла прекрасну схожу сумку, майже, мені можна сказати, що Zara надихнулася, так, MARC JACOBS сумкою. Зверніть увагу на колір цієї сумки, вона майже ідентична. Що сумка MARC JACOBS, що сумка Zara, вони текстильні, з довгим ремінцем. Ціна на сумку MARC JACOBS 225 євро, але я знайшла це навіть з 10% знижкою. А сумка в Zara 30 євро. Тобто різницю відчуваєте, пояснювати не буду. Виглядають дві сумки дуже круто. Звичайно ж таки, на сумці з Zara немає логотипа The Tote Bag. Але я думаю, ви без цього проживете, без цього логотипу, так, дівчат? Тому так, звертайте увагу на цю сумку. Всі посилання на сумки бюджетні я залишаю в описі під цим відео. Тому переходьте туди і там знайдете і всі артикули, все буде. Наступна сумочка від Loewe, Flamenco Clutch Bag. Досить цікава. Я вирішила взяти різні бренди, щоб, ну, можливо, було не так однотипно. І різні кольори. Зверніть увагу на цю сумочку. Вона такий, як мішечок, шкіра, оливковий колір. Ну, мега крута, підходить також під будь-який аутфіт, розмір її чудовий, коштує, звичайно ж таки, 1550 євро. Тому я вирішила, що потрібно шукати аналог, і я його таки знайшла. Зверніть увагу на цю сумочку. Це сумочка від Zara. Знову таки Zara, привіт. Звичайно, по формі вона дуже схожа, як мішечок. Є всі деталі схожі, але є ще така ручка, і мені здається, що в цьому плані Zara навіть лідує в цьому плані, тому що ручка дуже зручна. Коштує сумочка від Zara близько 23 євро. Так, висоту, довжину я все буду прикріпляти, щоб ви бачили. Колір зелений, такий оливковий, дуже схожий з сумкою Loewe. Пишіть, як вам, чи схожі ці дві сумочки, і яку б ви, якщо б у вас були кошти, от по чесності, яку ви собі придбали, бо мені було б також цікаво це почитати. Наступну сумочку, яку я обрала, від бренду MiuMiu, така класична форма. Мені дуже подобається її форма, тому що вона зараз мега популярна у різних форматах, у різній величині. Середня, велика, екстра велика. Така форма, вона прям дуже трендова. Мені подобається золота фурнітура, мені загалом тиснення це подобається, і сумочка взагалі крута. Я пропишу тут правильно французькою, як називається ця модель, повністю довга така назва.
І аналог цієї сумочки я підібрала з бренду Mango. Подивіться, сумка, ну, неозброєним оком видно, ким надихались дизайнери бренду Mango, тому що сумочка майже копіпаснута. Дивіться, єдине, що тут немає ніяких літер, звичайно ж таки. Сумочка від Mango також, як і сумочка від MiuMiu, підходить під все. Це такий класичний чорний колір, класична форма, супер розмір. Але сумочка від Mango коштує 30 євро, 29,99, якщо бути точними, а сумочка від MiuMiu 2400 євро. Проте у Mango у вас немає такого великого вибору кольорів, лише чорний, а у MiuMiu їх 4. Тому, дівчат, пишіть, як вам ця сумочка. Мені здається, що, звичайно ж таки, по якості в цьому випадку Mango трішечки, каже MiuMiu, почекай мене, я ззаду. Але якщо у вас немає коштів на MiuMiu, тому що у мене, до прикладу, я не можу собі купувати брендові сумки, які я захочу, а хочу я їх дуже часто, тому моя вам порада перед тим, як ви закохались у брендову сумку. Ну, от є таке у нас у дівчат, от просто хочеться, от все, про неї тільки й думаєш. Придбайте собі в мас-маркеті схожу, от навіть якщо вам сподобалась MiuMiu, придбайте цю Mango, походіть з нею. Можливо, вам сподобається якась екстраординарна сумка, яка, ну, тобто на кілька виходів і все, і вам вона набридне. Тому навіщо платити більше? Я знову ж таки беру свого класика сюди.
Зачем платить больше? Результат один и тот же.
Навіщо платити більше, якщо можна зробити дуже раціонально і бюджетно? А ще хочу нагадати, що у мене там проходить конкурс в попередньому відео, я ще не обрала переможця, тому переходь туди, пиши свій комент і, можливо, саме ти отримаєш приз. Наступна сумочка від бренду SELF-PORTRAIT. Сумочка називається The Bow, повну назву я вписую вам сюди на екрані, щоб ви відразу бачили. Звичайно ж таки, сумочка така, як витвір мистецтва. Вона вся інкрустована кристалами, вона дуже красиво виглядає, дуже ошатно, на якісь події. Мені здається, що це взагалі візитівка цього бренду, такі банти спереду на сумках, на речах, на взутті. Я думаю, ви бачили, хто цікавиться модою, ви звертали увагу на цей бренд. Ціна цієї сумочки 475 євро. Всередині є ще такий тонесенький ремінець, ланцюжок на плече, тому сумочка така цікава, мені вона дуже подобається, як якесь доповнення. Мені здається, ви можете придбати виключно оцю сумочку, і вона буде на кожен сезон, на якісь ошатні красиві виходи вона буде підходити. Аналогом до цієї сумочки я обрала сумку від бренду Mango.
Так, Mango сьогодні і зараз в мене лідери, по тому, що вони запозичують дизайни. Дивіться на цю сумочку з бренду Mango, вона дуже схожа на цю, що в SELF-PORTRAIT. А ця сумочка також такого ж розміру. Тут є також ланцюжок, тут є також бантик спереду. Звичайно, вона не вся інкрустована кристалами, тому що, ну, розумієте, це просто манго. Коштує 30 євро. Має два види кольору, та що з манго, така більш під пудровий рожевий і чорний. Мені подобається, що та сумочка, що та сумочка. Я колись проводила в себе в інстаграмі. Така була в мене вікторина, коли я займалася своїм інстаграмом дуже так плідно. До речі, підписуйтесь, десь я тут запощу своє посилання на інстаграм. От коли я займалася інстаграмом, у мене була така рубрика «Дорожче, дешевше». Люди обирали картинку і там вирішували, що із речей двох, які я публікувала, дорожче, що дешевше. І я вам скажу чесно, більшість людей не змогла відрізнити багато таких одиниць, які є і в мас-маркеті, і в люксі. Тобто візуально це дуже-дуже складно. Якщо ти вже більш ближче, там можеш пощупати, відчути матеріали і так далі, тоді так. А загалом я бачу тенденцію, що навіщо купувати сумку на один вихід, якщо ви можете придбати таку більш ошатну в іншого бренду. Тому діліться своїми враженнями, у мене така позиція, яка у вас буде, ну, дуже цікаво почитати. Ну і крайня сумочка на сьогодні, тому що я не хотіла перегружати це відео. Побачимо, як зайде така рубрика. Ви знаєте, готуватись до цього відео дуже довго, а розповідаю якось я, мені здається, дуже-дуже швидко. Тому остання сумочка – це сумка від бренду Chanel. Chanel Vanity Box Black Bag. Я залишаю вам посилання і все прописую, тобто не хвилюйтесь, і <laughs> ви все можете знайти, якщо вам щось сподобається. Така шанелка, стара класика, форма такої коробочки, ланцюжок є, емблемка, все як надо. Ручна ручка, ви зрозуміли. <laughs> Коротенька ручка, щоб носити її на руці, в руках. Тобто все, що потрібно. Аналог, не повірите, я знайшла в українському бренді. Бренд називається Verbena. Ви можете перейти на їх веб-сайт, я залишу в описі. Ну, просто сумочка ідентична, але Verbena коштує, вибачте, 5460 гривень. Сумка, до речі, називається Mika. Вибір фурнітури ви можете обрати або срібний, або золотий. Є доставка і все інше. Ви, якщо вас зацікавить, зайдете на сайт.
А Chanel, ну, ви ціну бачите. Шукайте аналоги, мені здається, що наш бренд український, він нічим не гірше від бренду Chanel або будь-якого іншого бренду. Мені здається, на сайті Verbena я знайшла ще пару таких схожих, типу на сумку Джекі і сумочка Келлі. Тобто, передивіться. Звичайно ж таки, я розумію, ким надихались дизайнери, я розумію таким неозброєним оком, що там немає якихось таких супер своїх дизайнерських рішень, але з іншої сторони я також це приймаю, тому що всі починають з того, що кимось надихаються. І не говоріть мені, навіть я просто чути цього не хочу, коли кажуть, у неї якийсь авторський такий цікавий стиль. Весь авторський цікавий стиль, він народжується від того, що ти експериментуєш, надихаєшся кимось і виводиш свою якусь формулу. Тому я всім своїм раджу: користуйтесь цією можливістю, беріть у когось, перероблюйте під себе і видавайте щось таке готове, якийсь класний образ чи лук. Дівчат, у коментах пишіть, як ви відноситесь до того, щоб не купувати бренд, а взяти аналог у мас-маркеті. Мені буде дуже цікаво почитати і обговорити з вами в коментарях цю тему, тому що останнім часом коментарів так мало. Я не думаю, що ви забули, вам просто не потрапляються мої відео в рекомендаціях, тому вартує підписатися на мій канал обов'язково, хто цього ще не зробив, поставити мені вподобайку. І загалом я хочу подякувати, що ви зі мною. Ви бачите, як я стараюся кожного тижня випускаю відео з якоюсь іншою темою, щоб якось вас зацікавити і бути корисною. Дякую, що ви дивитесь, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.